Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і не так давно Epic Games вирішили роздати нам гру The Callisto Protocol. Якщо ми зайдемо в лаунчер Epic Games або Steam, ми побачимо, що офіційної української локалізації, на жаль, немає. Але зате є українізатор, який можна безкоштовно завантажити, і в цьому відео я покажу, як це зробити. Я, звісно, трішки запізнився з відосом, але, як то кажуть, краще пізно, чим ніколи. Коротше, для того, щоб завантажити українізатор, переходимо за посиланням в описі і потрапляємо на сторінку спільноти Steam. І тут у нас є два варіанти. Перший — це перейти на сайт Nexus Mods і завантажити українізатор звідти, але там потрібно буде зареєструватись. Або вчинити простіше і перейти в телеграм-канал людини, яка створила цей українізатор, і завантажити його звідти без всяких реєстрацій. Я особисто завантажив архів з телеграм-каналу, так це простіше і не потрібно реєструватись. Сам архів я, до речі, перевірив на VirusTotal, і він наче як чистий, бо бажання качати вірусню в мене немає, думаю, так само як і у вас. Далі все, що нам залишається зробити, це розпакувати архів або відразу з архіву перекинути ось цей файл в папку з грою. Якщо у вас гра в Epic Games, то відкриваємо Epic Games, переходимо в бібліотеку і під картинку з грою нажимаємо на три крапки. Потім керування і нажимаємо цей значок. Після чого ми попадаємо в папку з грою. Заходимо в The Callisto Protocol, Content Packs і сюди перекидаємо наш файл. Як бачите, я його вже перекинув. Потім нам потрібно ще прописати команду file OpenLock для того, щоб активувати цей мод. Заходимо в текстовик, який в архіві, виділяємо цю команду, копіюємо і повертаємось в Epic Games. Блять, ладно, так, ще ще раз нажимаємо три крапки, потім що у нас керування, гортаємо донизу і бачимо тут параметри запуска. Нажимаємо на галочку, все, ми цю фігню активували і вписуємо сюди файл OpenLock, але перевіряємо, щоб тут не було ніяких пробілів, бо може не спрацювати українізатор. Все, пробілів немає, все має працювати, зараз ми це перевіримо, зайдемо в гру, прочекаємо, але спочатку я ще покажу, як це зробити для Steam. Заходимо в Steam. Покажу на прикладі Metro Exodus, бо цієї гри в мене в Steam немає. Нажимаємо правою кнопкою мишки, потім властивості, і в загальному відразу можемо прописати команду. Потім йдемо в інстальовані файли, нажимаємо огляд і йдемо по тому самому шляху. Тобто е, ось The Callisto Protocol, Content Packs, і сюди перекидаємо файл. Все, українізатор також має в Steam працювати. Зараз заходимо в гру і перевіряємо цей момент. Так, ну що, гру я запустив, як бачите, у мене вона вже на українській мові. У вас вона, скоріше за все, запуститься на англійській або на російській. Не спішіть мені ставити дизлайки, я ж покажу, як це виправити. Все, що потрібно зробити, це просто змінити мову в грі на англійську. Для того, щоб це зробити, заходимо в налаштування, йдемо в мову і міняємо все на англійську, після чого українізатор повинен працювати. І ще увімкніть субтитри, бо не буде субтитрів, як ви будете грати, я не знаю. <laughs> Все, субтитри увімкнули, мову змінили. Ще запустимо сюжетну лінію, щоб переконатися, у, я не знаю, на сто відсотків, що все працює. Так, нарешті в мене прогрузилася сюжетна лінія на моїй мікрохвильовці, і давайте трішки пройдемося, перевіримо наш українізатор. Ось все, підказка у нас на українській вже. Підходимо до дверей, тут також написано на українській, і субтитри також на українській. Все, українізатор працює чудово. Я, чесно кажучи, хотів записати летсплей по цій грі, але бачу, що в мене підфрізи і моя мікрохвильовка не потягне цю гру, тому навряд чи буду її записувати, але побачимо.
Можливо, якось щось запишу. В будь-якому випадку, якщо вам цікаві летсплеї або просто ігровий контент, підписуйтесь на мій канал, буду радий кожному підписнику. А на цьому, я думаю, будемо фіналити це відео. Якщо воно вам сподобалось, можете підтримати його лайком, написати якийсь там коментар і ще підписатись на канал. Буду вам за це дуже вдячний. А з вами був Inscrayn, дякую всім за перегляд, скоро побачимось.